Знову просто назад.
Я Я сам.
Я вже
Володимир, а ми не можемо стати на вулиці під козирком і заспівати.
Велика.
І так завжди в нас і було, концерти саме.
Лучше, там вони і співають, і курять, і дивляться, а ми тут
Вони там курять, сидять і там би були вони.
Нема там нікого і виходу на вулицю.
опять порожнім залом співаємо. Що то за
Зараз пішли там курити.
Може так.
Пішли, якщо там вони курять.
І хто приходить, і завжди там і на вулиці у нас концерт, гарна погода, то набагато краще.
Пішли.
Тут ніхто не хоче йти. На вулицю перед е, залом гарно це все.
На сходах, що ли? Чи?
Та, там, там є це, під козирком там стати все.
Вони ще приїхали, щоб вам вручити оце все.
А от тут во. Да.
Значить, потрібно.
А от це во, ми кому оце?
Ми хотіли.
Тут двері закриваються чи ні?
Закриваються, давайте зараз я виключу з кухні. І вона це зразу візьме. Я розумію, що це для хворих.
Це, це все для воїнів. Для...
І для хворих. Ніхто не забере, не переживайте.
Да.
То на вулиці воно не буде так звучати. Бо Ні, ви ж не переживайте.
Абсолютно. Добре, що ми перевезли, погрузили. Я сьогодні грузчиком, знаєте, скільки наробив?
Я знаю.
Вон, ребята.
Його треба було заготовити, його треба все погрузити.
Ага. Ні, готовити, то
І якби ми були,
Ну таке.
готовити це одно, а возити возити.
сказали, що це ми би сюди не везли, ми б зразу на кухню привезли, там би розгрузили. Ну, вже сюди зараз висилають.
Звідки ми знали? Вон цілий возик, во.
Ми то не знали.
От йому, от йому шурували.
Зараз все заберуть.
Згідно плану роботи, який ми передбачали, це наші трудівниці, наші ветерани, наші волонтери, скарбниця і всі інші представники громадських організацій збирали, щоб ми відвідали наших воїнів. Ми від всієї душі, своїм натхненням, своїми талантами ось це все зробили, зібрали, зверталися до підприємців, зверталися до органів влади, до всіх тих, що можуть допомогти. Оці коврики, ми то також наші е, умільці, наші такі берегині, вони плели, в нас є в Базалії така суконна фабрика, ой, певно, як то вона правильно називається?
Каська, Каська. Текстиль Аслан.
Вони обіжаються, да, да.
Аслан.
Трикотажна.
Не суконна, а трикотажна фабрика, отак.
Текст.
Текстиль.
Да. Аслан Текстиль. Із цих відходів, значить, наші дівчата такі коврики плетуть. Ми дуже багато. У нас є така людина, Журавська Галина Макарівна, яка більше трьохсот ковриків таких від, виробила своїми руками і відправляємо Збройних сил.
Вот вона сидить, вот ця пані. триста, триста п'ятдесят.
Ми не тільки сюди привезли, ми десь, ну, тут біля двохсот тих ковриків зібрали, але ми відправили дуже багато на, в район бойових дій для наших воїнів. Ми ж е, Наша організація, наша ветеранська структура, гуманітарний штаб. Працюємо в основному з третьою ударною штурмовою бригадою, і ми в минулому році десь біля, більше трьохсот тонн продовольства відправили нашим воїнам на північний напрямок, на південний напрямок, на схід, де воїни отримали від нас підтримку. І ось буквально нещодавно, позавчора, ми відправили на північ. Так, в, наш, в нашому Теофіпольському краї дуже така є організація і на, праця, тому що дуже розвинуте волонтерство. Працюють всі. Працюють по окремо, це і Колко, Келковецькі волонтери, це і новоставецькі волонтери, через е, структури, через нову пошту. Е, є така в нас напрацювання і відношення з новою поштою, що всі посилки, які відправляються в Збройні Сили України, безкоштовно. Там є відповідний е, код, грант, і ми це, ми це робимо. Я думаю, що, е, як говорили класики, що перемога кується не тільки на передовій, на фронті, а й в тилу. І так було завжди, і так воно буде, тому що ми українці, тому що ми козацького роду, якому що немає переводу. Отак. Ну і сьогодні ми от завітали з піснею, з щирим словом для того, щоб хоч чуть-чуть їх підтримати, тому що вони вже віддали, пролили кров за нашу Україну. Тому що ми б говорили, як я попередньо говорив, ми працюємо з Збройними силами, з тими хлопцями, які в окопах, то утримують нас того ворога, нашого того рашиста клятого. Хотіли хоч чуть-чуть якусь часточку дому, часточку якоїсь такої радості їм з ними поділитися, для того, щоб підняти їх настрій, якийсь, підняти їхній психологічний стан. От ми з такою метою і приїхали сюди. Я думаю, що ми місію свою виконаємо. Народного аматорського хору ветеранів "ВІДЛУННЯ" Теофіпольської територіальної громади. Я говорив вже, це наша зустріч, наша поїздка сюди завдяки і владі нашій, і нашим депутатам, і депутатам обласної ради, Лозовому Вадиму Миколайовичу, і Лебединському Віктору Вікторовичу, і депутатам місцевої ради, які всі, до кого ми зверталися і говорили, що ми йдемо в госпіталь, вони якусь частку свої прийняли участь. Так що Україна є, Україна буде, і перемога в нашому краї буде. Слава Україні!
Давайте я зараз скажу два слова. Іди сюди.
Гей, співай!
Співай, козаки, про Вкраїну нашу рідну, про волю козацьку співай, по козацькому роду нема переводу.
Від імені адміністрації хочу вам подякувати за такий великий внесок, як і матеріальну допомогу, так і психологічну допомогу для наших воїнів. Я думаю, що зараз ви дасте гарний концерт для наших воїнів, які все ж таки будуть присутні, слухати вас і, та, і вони приймуть тут психологічну реабілітацію, тому що фізичну реабілітацію більше ми надаємо разом, а це для них буде психологічна реабілітація. Ми вам дуже вдячні і просимо на майбутнє не забувати про наш госпіталь, але просто ми будемо якось согласовувати це більш детально, щоб активніше, щоб в робочі дні.
Щоб не в п'ятницю, так?
І так, бажано.
Ні, то дякую. Ну, я з Олександром Валерійовичем спілкувався. Тут щось якась, дійсно, бо якщо пішов в п'ятницю вони, ну ми знаємо
Нестиковка вийшла якась.
Ну, розумію.
ці ваші.
Це зараз е, на кухню заберуть, зараз все розподілять, це тільки буде для військових.
Дякую вам за гарні слова.
Не переживайте, це нікуди більше не піде.
Господи.
Зараз ми, ми зараз все зробимо.
Це тільки для вас.
О, дивись, вже є трохи.
Е, будь ласка, зараз.
То що робимо?
Хлопці, як вам краще? Щоб на вулиці було чи тут? Давайте ми ще зараз трошечки.
Ні, давайте тут.